Кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни і героям у серцях стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Я Соловейко.
Закінчилось літо веселковим цвітом і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом і дітей скликає в рідну школу, в клас.
Бо пора навчатись, з літочком прощатись, всіх до книжок з зошитом повертати час. Закликає вересень до навчання братись і веселим дзвоником всіх збирає нас.
Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Час летить дуже швидко, це особливо відчувають наші дев'ятикласники.
Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступить. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступить поріг нашої школи вперше. Тож із радістю і з добром зустріньмо учнів, що у цей вересневий день йдуть до першого класу у супроводі дев'ятикласників.
Ми запрошуємо найстарших учнів гімназії разом з класним керівником Господаренком Сергієм Сергійовичем та чарівних першокласників, яких зустрічає на порозі школи гімназії ваша перша вчителька Рябенко Таїса Степанівна, з якою ви мандруватимете незвичайними стежками країни знань.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки.
Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдемо у перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатися. Першачки ми всюду першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо у перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатися. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
З першим днем осені, з великим днем знань. Хочу запитати учнів нашої школи, до нового навчального року всі готові?
Так.
Дорогі вчителі, шановні батьки, учні та гості свята. Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника початку навчального року, оголошується відкритою.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, у добрі її очі щиро подивлюсь. Не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати.
Ми веселі і щасливі, біжимо до школи. Хвилювання так багато не було ніколи. Я так багато хочу знати і досягти в своїм житті. Я буду добре працювати, щоб не зрадити меті.
Маю бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці.
Я навчуся в рідній школі читати, писати, буду мов багато знати, добре рахувати.
Закінчилося навчати школа. Весело, весело збиралася до школи дітвора.
Любі друзі, я сказав, що смієже напишу, поставлю лайки, дуже-дуже вас прошу.
Ставте йому лайки, дуже-дуже прошу.
Ми щойно чули вітання від наших першокласників.
До вітань.
Вітаю всіх присутніх на урочистій лінійці з нагоди свята першого дзвоника та з початком 2024-2025 навчального року. Літні канікули пройшли занадто швидко, але сподіваюсь, що ви всі встигли гарно відпочити, збагатитися новими силами та ідеями, зарядитися ентузіазмом і готові поновлювати свої знання, вміння та навички. Тож бажаю вам легкого старту в новий навчальний рік. Нехай цей навчальний рік принесе вам багато грамот та нагород. Нехай цей навчальний рік стане для нас щасливим, мирним, переможним роком. Нехай всі ваші здобутки і досягнення принесуть вам великі нагороди. Ми з вами проживаємо період війни в нашій ненці Україні. Тож не забувайте про свою безпеку. Одне з головних завдань нашої школи – зберегти життя та здоров'я своїх учнів, надати якісні знання та виховати справжніх патріотів своєї України. І тільки спільна праця нам з вами в цьому допоможе. Тож будьте мудрими, завзятими, старанними та наполегливими учнями. Наша шкільна родина сьогодні поповнюється найменшими учнями, нашими дорогими першокласниками. Любі діти, для вас та ваших батьків сьогодні особливо хвилюючий день. Адже ви сьогодні стаєте на першу сходинку до країни знань. Тож бажаю вам, щоб знання вам давалися легко та успішно, щоб у вас було багато друзів, а школа стала для вас другою домівкою, в якій вам буде затишно та комфортно. Шановні батьки, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам, щоб цей рік приніс вам нові знання, цікаві відкриття та радісні моменти. І нехай всі надії, які ви покладаєте на своїх дітей, обов'язково збудуться. Дорогі мої колеги, настав той особливий момент, коли ми знову мусимо, повинні об'єднатися для однієї великої справи. Це навчання та виховання наших дітей.
Тож бажаю вам міцного здоров'я, мудрості, натхнення, наснаги, терпіння. І нехай наші діти радують нас своїми успіхами, а ми, в свою чергу, будемо радіти їхнім досягненням. Я вітаю всіх присутніх з початком нового навчального року. Бажаю вам мирного, щасливого майбуття. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Останній перший дзвоник для декого із нас. Останнє 1 вересня запросить нас у клас. Випускники, для нас це свято знань прощальне. Дорослі вже всі ми і приймаємо вітання.
За цей останній рік ми спробуємо найбільший вибір досвіду свій, знання належної
Ніколи.
Ми, ми, ми.
Будете вчити читати, писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три,
чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки, машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть же мені.
Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Вітаю, рідні, як я вже за вами скучив. Кожен раз із року в рік тут лунає гамір, сміх. Тут знання ллються рікою, школа є завжди такою. Школа знань, школа добра, школа щастя і пізнання. У школі місце для всіх, для дитячих справжній втіх. Перший клас, середня школа, випускний, стандартне коло. У школі кожен з нас зростає, сила знань тут процвітає.
Тож давайте цьогоріч будемо вчитися пліч-о-пліч. Я і вчителі вас вітаємо, до знань нових вас закликаємо.
Вітаю всіх, вітаю всіх присутніх на цьому святі. Я вам скажу, уже третє покоління із нашої родини ступає на поріг рідної школи. Колись 45 років назад до цієї школи привела мене моя мама. Згодом вийшла заміж, народилися діти. Я привела до школи своїх дітей Володимира і Дмитра, які навчалися в цій школі. На даний момент я привела до школи вже сьогодні свого внука Ренатіка. І я хочу вам сказати, дорогі наші першачки, вітаю вас із сьогоднішнім днем. Бажаю вам натхнення у навчанні, щоб вам легко давався граніт науки, щоб вам легко давалися знання, щоб ви ставили цілі і досягали їх, щоб ви мріяли, і ваші мрії збувалися. І в цьому завжди, щоб вам допомагали ваші рідні, батьки. Але на даний момент ми віддаємо вас у руки вашій першій вчительці, яка візьме вас за руку і поведе в країну, в країну знань, де ви дізнаєтеся багато чого цікавого. Але насамперед ще хочу сказати, знання не всім даються однаково. Але я хочу сказати, що ми насамперед повинні об'єднатися, коли даємо своїх дітей до школи, і стати командою, справжньою командою, батьки, діти, родина, і допомагати вчительці виростити гідне покоління, гідних людей, людей, яких можна назвати людина з великої букви. Тому що знання даються не всім однаково, а людей прекрасних ми повинні виростити, які стануть справжніми патріотами нашої держави, справжніми українцями. Коли почалася війна, вони маленькі, і коли спитаєш було, як тебе звати? У мене, наприклад, Ренатік, племінниця Аделіна, вони відповідали: «Я українець». А я українець, це дуже звучить гордо. Тож будьте гідними нашої держави, будьте патріотами нашої України, любіть її, любіть нашу неньку Україну. І любіть і не цурайтеся своєї родини, свого коріння. Так як сказав письменник український Василь Симоненко, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна матір й батьківщину. Тож слава Україні!
Героям слава!
Ангеліна Вовк дарує своє музичне Вітання першокласникам.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Тож право дати перший дзвоник надається чарівним першокласникам 2024-2025 навчального року, а учні 9 класу їм допоможуть.
Хай лунає перший дзвоник, на урок хай кличе вас, відкриває двері школа, вас чекає рідний клас. Свято першого дзвоника оголошується закритим.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Учасників Сквирської громади з початком нового навчального року. Тож дозвольте мені виконати цю місію та передати такі рюкзачки з подаруночками нашим дорогим першокласничкам. Любі дітки, прошу вас, підійдіть до мене. Шановні батьки, користуючись нагодою, я вам хочу щиро подякувати за вашу участь у наших благодійних ярмарках. Ми з вами робимо спільно одну велику справу. І знаєте, що сьогодні ми продовжили цю акцію, відмовилися від квітів. У нас є банка збір коштів на ЗСУ. Хто бажає, це в добровольній формі. Хто бажає долучитися, будь ласка, долучайтеся. Вилучені кошти перерахуємо разом і вирішимо. Можливо, у нас і батьки зараз, які на фронті, в самому пеклі, ми передамо зразу кошти тому, хто це потребує на сьогоднішній день. Дякую за увагу. І ще одне оголошення. Ми хочемо провести невеличкі загальношкільні батьківські збори після лінійки. Це займе мало вашого часу, тому, будь ласка, після святкової лінійки прошу вас, батьків, зайти у фоє. Дякую.
Запрошуємо на свій перший урок учнів першого класу зі своєю вчителькою Рябенко Таїсією Степанівною. Після уроку чекаємо усіх на загальне фото біля фотозони.
Заходимо тудою всі. Обходьте, обходьте і туди. Направляйте туди.
Запрошуємо на перший урок учнів другого класу зі своєю вчителькою Глобенко Майєю Анатоліївною.
Класним керівником Господаренком Сергієм Сергійовичем.
Ну, а зараз.